Замучили стреси, збирайте рослини. Заварювати не треба, краще спробувати намалювати картину. Називається це ошибана. Прикладна медитація з психологічним ефектом. Нині дуже в моді. Здоров'ю користь і кишеню не обтяжує, навіть навпаки.
Мак, дельфиниум, полынь.
З макових пелюсток ранкове небо, сухої бузини кущики. Її пейзажі по-справжньому живі, а здалеку й не скажеш, що всі картини намальовані рослинами.
Вот уже какая-то пошла у нас перспективка, лес вырисовывается. И теперь на передний план положим такие яркие, сочные деревья, которые уже имеют какой-то контраст.
Рослини самі підкажуть ідею композиції, каже художниця Тетяна Бердник. Чи з'явиться будинок над річкою, чи зимова ніч у селі, або дама із собачкою вийде на прогулянку.
У меня эта барышня должна быть гармонично одета, она не должна быть Проней Прокоповной, понимаете? Это должна быть красивая, 19 век женщина, благородно одета, и подобрать лепестки цветов так, чтобы кофточка, юбочка, рукавчики, рюшики, чтобы это все было в гармонии, тоже сложно.
Тим більше в кожній картині щонайменше 30 різних рослин, а в арсеналі художниці їх більше тисячі.
Вот абутилон, очень красивый цветочек. Вот кровь Иисуса, красные цветочки. Вот. Молочай.
15 років тому це почалося як хобі. Тепер у неї понад 150 учнів, а картини виставляються. На них є попит серед поціновувачів. І помиляється той, хто стверджує, що це просто.
С материалом этим работать сложнее. Понимаете, краски можно смешать. Краски можно так или иначе создать определенную палитру искусственно. А здесь ведь все природный материал. Нужно хорошо знать этот природный материал, нужно его хорошо изучить, нужно знать, когда высохнет тот или иной лепесток, какой он приобретет цвет.
Вона працює як снайпер між подихами, інакше можна все зіпсувати і все одно коштують такі картини менше, ніж традиційні, кажуть фахівці, бо живуть вони стільки, скільки суха рослинка.
Вот этой работе около 5 лет, но вот вы видите, что вся земля здесь, раньше она была ярко-зеленая, потому что лист ландыша сочный, красивый зеленый цвет. Ну и, кстати, она мне тогда не очень нравилась. Вот сейчас, когда все это немножко поблекло, побурело, но фактура-то осталась. Мне эта картина сейчас нравится больше. Приобрелась пастельность, спокойность красок.
Але головне в ошибані, саме так називається мистецтво малювати рослинами, вміння зосередитися. Кількасот років тому цьому навчали японських самураїв, розвивали в них абстрактне мислення, така собі медитація з практичним результатом.
Мысли улетают очень далеко. Ты думаешь уже о чем-то другом. Ты вспоминаешь то место, где ты раньше собирал эти цветы.
А їй і ходити нікуди не треба. Чоловік, відомий в Україні селекціонер, вирощує екзотичні фрукти і матеріал дружині для картин.
Здесь он сам лежит и потихонечку преет Вот. И можно его использовать тоже в цветочных композициях.
В ошибані не обов'язково вміти малювати, переконує Тетяна Бердник. Приміром, оскароносна Грейс Келлі свої роботи створювала без огляду на якусь там композицію, і коштували вони не менше тисячі доларів. Борис Іванов, Марин Ботнар, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.